Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Всіх рад бачити. Так, вчора м, зарізав ту, ну, чахлика, не чахлика, в принципі, дев'яносто кілограмів, я його ще раз переміряв. Але пробував заснімати, і воно виходить нормально зафіксувати, ні як телефон Т С. Коротше, колись заснім, ну, покажу. Е, Нема там такого, я думаю, щось сверх якоїсь таємниці, але, ну, трошки незручно, трішки незручно. І шмалить, і різать, і розбирати, і ще це все діло заснять якось. Хай, колись продумаю, зробимо. Це нічого страшного. Так, в сьогоднішнє відео е, поговоримо про цінову по- е, політику на малих поросят і наскільки вони зараз взагалі актуальні, і кому вони зараз потрібні чи не потрібні. Тому що є різні думки з цього питання, і дійсно е, є така тенденція. І також поговоримо про цінову політику на живу вагу свиней. Да? Так, дивіться, сьогодні зараз трошки пробіжимося по поросятках. Це наші оптимуси, в принципі, ну, більш-менш нормально. Сказати, щоб так супер, ну, нормально. Е, так, це наші, зараз покажу ж ці дві свинки, цих ми вже ще скоро вже і заріжемо. І буде, в принципі, місце для відлучки поросят. Тому що, ну, як то кажуть, працюємо по тій схемі, що одних зарізали, підготовили клітку, інших е, перевели на їхнє місце. І це вже є добре. Так, дивимося, це наші п'єтренчики. Ну, я вам скажу, якщо ви дійсно хочете свиней на відгодівлю, то я б рекомендував би п'єтрен дюрок. Інших поки порід для іменно, ну, для саме відгодівлі, ну, я не скажу. От по них я бачу, от дивіться, вони народжені, ці п'єтренчики мої, тридцятого березня. Дивіться, яка спина, які лопатки, задочки, все, як то кажуть, присутнє. Звісно, є отакий, а є ось такий, да? Чи така, ну, то, да, вона це. Тобто є великі, а є трішки менші. Тобто, е, але це не, не критично. Підженеться, я думаю, вагу свою піднабере свинка ця. І буде нормально. Тут дійсно е, буде вихід м'яса, подивимося, як ми їх далі, може, як, як ми будемо по кількості свиней із забоями справлятися, да? Можливо, їх попробуємо дотягнути до нового року. Адже в грудні місяці сало не так актуально буде, підчеревина, я думаю, в них буде гарна, тому що вона буде м'ясна, ми її можемо закоптити, а м'ясо ми просто продамо. Так, це наші канторята чотирнадцятого нуль п'ятого народжені. Спермодозу це я брав у Жені в Мильцях. Да, погано одне, що первістка привела чотирьох поросят. Оце одне, що так. Але вони, в принципі, такі, ті дві свинки менші, кабанчик підтягується, я так, ну, на глаз, як то кажуть, дивлюсь. І ось оця свинка сама більша з них.
Також, в принципі, по формах, по тілові, дійсно, в Кантора теж така непогана е, конструкція тіла. Вони трішки, я б сказав би, вищі на ногах, ніж е, дюрок, якщо порівнювати, да? Я дивлюсь так по різних, по цих етапах розвитку, подивимося, як вони далі, чи вони будуть витягуватися, чи ні. Ну, але от на, на, на цьому етапі, порівнюючи їх із дюрком, то в, в них ноги довші. Такі вони вищі. Так, це тут наші е, ландрас плюс Йоркшир. Як сказати? Сказати, щоб в них дуже такий великий темп росту, я не скажу. Е, свині ці, і знову ж таки, я ж, е, як то кажуть, це покривав я не для відгодівлі, не як для, а з метою отримання ремонтних свинок. На жаль, так вийшло, що там була більшість кабанчиків, і свинку ми можемо відібрати на даний момент. Я бачу одну, всього їх тут три. Ті дві, ну такі вон, ну одна ще ось оця свинка, цю ми попробуємо собі, як получиться, не получиться. І також ще десь там я бачив свинку, зараз я вам покажу її. А он вона. І ми попробуємо посчитати, скільки в неї сосків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В принципі, я вам скажу, можливо, даже кому треба буде свинка. Он вона лежить. Ось. Зараз попробуємо збільшити. Ось це. Ось ця свинка. Соски нормальні, не кратерні. Тому, як варіант, можливо, навіть комусь, а може і собі подивимося, я ж кажу, а може і продамо таку свинку на кшталт еф один. Вона така височенька, в принципі, ну непогана. Можемо зараз спробувати їх підняти, але не факт, що ми, у нас вийде це все діло гарно засняти і показати її. Тому я ос-, наступного разу, як буду замовляти е, вакцину від паровірусної інфекції, вставай, вставай, вставай. То м-, я попробую і, і їх, об цих обих, обох, як то кажуть, бачите, вона трошки вона вужча. Ось. Але, в принципі, ну, розумієте, навіть свиноматка, вона може бути отака якась невзрачна, да, там ще є одна менша. І е, діток давати гарних, і будь мамка. А може бути ось така тумба, да, як, дивіться, для порівняння, да, і то в неї може бути діти набагато слабіші. Тобто тут таке діло, ну, специфічне, я б сказав би, да. В принципі, ходить рівно, копиться, наче нормально, ніде не шкутильгає. Тому цю свинку ми поки залишаємо собі. Стосовно цієї свинки, ну, дивіться, я ж кажу. Вона якась височенька на ногах, ну, М- Мені одне, що не подобається, що в неї не широка передня частина. От мені от дужче нравиться, щоб свинки такі були, як отак. Бачите, в неї такі і лопатки широченькі, і такий корпус, як би мовити, да? От така. Ну, як така, да. Так, дюрочки наші, я вам скажу, вони мені нравляться. Вони на ногах короткі, але не потрібно забувати, що все ж таки мамка їхня була Макстер. Ну, з-під Макстера, як то кажуть, проти правил. Але тут, звісно, полоска оця, ось дивіться, він лежить, і в нього ямка оця. Да, я вам відчиню. Оця ямка між. Ну, він пішов аж. Ну, отут на хребті, поняли, да? От там видно, що це дійсно м'яснички. Вони у нас народжені двадцятого нуль другого, тобто фактично їм зараз п'ять місяців вже і там пару днів. Непогані, я вам скажу, ось дивіться, який кабанчик. Тикайте. Тому дюрком я б теж би рекомендував би покривати для тих, хто хоче отримати товарних свиней для відгодівлі. Але знову ж таки, є така думка, що, е, ну як то кажуть, з дюрка можна залишити ще собі е, для цього, як би мовити, для е, свиноматки F-очку. Тобто, коли ви е, там еф один або ландраса покрили дюрком, і в принципі є така думка, що даних свиней також можна залишати собі на свиноматок. Ну, ще такого не пробували, буде час, обов'язково спробуємо, покриємо. Так, по наших поросятках, що я ще? По свиноматках трошки хочу акцент зробити на такому факті, як кальцій. Обов'язково звертайте на це увагу. Я б рекомендував би всім обов'язково додати в корм, обов'язково кормову крейду. Вона в ветаптекі, в ветаптекі продається, нема там нічого страшного, коли ви нормовано годуєте свиноматок, ви туди взяли цієї кормової крейди, додали, і цим ви запобігаєте захворюванням е, ну, кісток, да, це саме те, що ну, должна бути основа, должен бути гарний сильний скелет, як то кажуть, да? Хребет. І, тому, і так далі. Тому купляйте, додавайте і уникнете ряд питань. Так, ну і сама основна тема нашого відео – це вартість малих поросят. На даний момент в нас в регіоні, ну як це Полтавська область, Чутівський район, да, я вже бачу таку тенденцію, і вона перед цим була, це зниження вартості малих поросят. Тому, чи це сезонне явище, чи це вже просто тому, що їх занадто багато, як то кажуть, да, і Попит перевищ... чи пропозиція перевищує попит, приводить до того, що цінова політика на них просіла. І на даний момент я чую ціни від двох тисяч до двох з половиною тисяч гривень. Е, і в тому випадку, якщо е, люди просять дві з половиною, вони вже, я думаю, готові поділитися. І не, то, не в тому плані поділитися, а скинуть ще. Тобто, фактично, дві тисячі гривень за порося. От така тенденція. Що, що, чому так <clears throat> відбулося? Ну, як на мене, це дуже банальне питання, це дуже легка на нього відповідь. Ну, це моя особиста, знову ж таки, думка, це я так думаю. Тому що, коли цінова політика на малих поросят стрімко піднялась, там до двох з половиною-трьох тисяч гривень, всі захотіли <clears throat> стати свиноводами і всі різко захотіли заробити грошей. Парували, я знаю, я ж кажу, я багатьох людей знаю, парували свиноматок і по вісімдесят кілограм, і по дев'яносто, і по сто. Це, це дуже гарно, як ще по сто парували. Парували ким попало, що попало. Як видня, як вихід, маємо таки, таку кількість поросят, десь багато привели, десь мало, але кількість поросят значна на даний момент є вже, да? І це призводить до того, що е, людям ці свині або не подобаються, або їм просто взагалі вони не потрібні, і людині ж, ну їх же продати же ж надо, да? І цінова політика на, най, на, свин, на малих поросят просідає, тобто вона опускається там до двох, двох з половиною, так може ми дойдемо скоро до півтори тисячі, а то й тисячу гривень знову буде, як було колись це раніше, да? От така ситуація. Аналогічно, знаєте, ну, ви розумієте, у свинарстві, ну це моє особисте таке спостереження, все, ну як, як цепочка, все одне за одне хватається і йде. Тобто, якщо є надлишок поросят, ці поросята або хтось їх купляє по дешевці, по дві тисячі, по півтори тисячі гривень, або, е, або люди залишають їх собі, там загони роблять якісь, бігають вони, ростуть, не ростуть, але є свині, так? Тоді приходить одна пора, що отой масив свиней, який був нікому не потрібний, виростає до кондиції сто двадцять - сто тридцять кілограмів, і всі хочуть їх одночасно здати. Що це створює? Це створює надлишок, поп-, надлишок пропозицій на ринку. Коли це створюється надлишок, ціна на живу вагу просідає. І асоціація, якщо взяти, ну я періодично читаю та і стараюсь моніторити ситуацію, Асоціація свинарів України відмічає таку тенденцію, що цінова політика на живу вагу просіла, зменшилась. Тому на осінь, я думаю, аби вона хоч не була по сімдесят гривень, скажу так.
А може і по шістдесят даже буде. Хто знає. Подивимося, все залежить від того, як воно далі буде розвиватися. Яка буде цінова політика, знову ж таки, на зерно. Опять же, бачите, все воно одне за одним зв'язане. Велика кількість свиней нікому не нужних, тоді велика кількість свиней кондицій, ну, доро-, ну, готової кондиції до забою, яка нікому не потрібна, і приводить до того, що ніхто не заробить. Просто є люди, які роками цим займаються, і, ну, да, в них там вони будуть тримати свою ціну, тому що в них е- капіталовкладення в це, це діло, цю справу, ну, значно велике, ну, їм діватися нікуди. Скажу так, якщо гарні товарні свині, е, скажу так, якщо гарні товарні свині, то повірте, на них, ну, ніхто не буде скидати ціну. Якщо нормальне порося, м'ясне, хороше, відлучене, яке їло предстарт, яке їло старт, воно як стоїло три тисячі гривень, воно й буде стоїти три тисячі. Хтось, звісно, як завжди, потягнеться за халявою. Подешевше, побільше. А в кінечному ітогі самі розумієте, що з ними буде. Тому перш ніж займатися, ви, ну, просчитуйте, продумуйте. Да? Не можна, а в нас, я ж кажу, у нас то бики, то свині, то бики, то свині, то вівці всі. Як, ну, воно все періодами, то всі ви вівцями зайнялися, то всі баранами зайнялися, скоро там ще, може, курми, гусьми, бройлерами. Все це діло у нас як, ну, от, е, немає от стабільності. От надо, займ-, ну, щоб було, як би мовити, стабільність. Це займаєшся, розвиваєш, покращуєш, підливаєш там свіжу кров, там те, се, третє, десяте. А в нас хоп, очі загорілися, побігли. Зараз жива на, е, вага на биків, ну там на В Р Х казали шістдесят гривень. Не знаю, правда чи ні, не дуже цікавлюсь В Р Х. От і все. Тому, ну, потрібно, щоб була стабільність, а не оці всі сплески. Я розумію, що всім хочеться заробити, але ж, ну, ви ж пойміть, що є люди, які роками цим займаються, наприклад, е, свиноматками, да? У мене є знаком-, знайомі такі, да? Ну, вони так дивляться скептично, тому що, знову ж таки, ці люди будуть продавати по три тисячі гривень, і в них є своя вже клієнтська база, яка в них бере цих свиней постійно. Неважно, це квітень, травень, вони тих здали, в них слід наступних купили. От така ситуація. Ох, якось так. Таке наболівше питання. Тому, на-, ну, останню цифру я чув, що харківці тут приїжджали до нас в регіон, ну як до знайомого, брали по сімдесят сім гривень, у нас тут місцеві беруть по сімдесят п'ять. Ну, така ситуація. Пишіть ціну, е, в коментарях ціну на поросят у вас, яка зараз, яка ситуація, що, що ви думаєте з цього питання. І також по живій вагі, що ви як думаєте. Я ж кажу, я думаю, на осінь, аби хоч сімдесят осталось, то було б хорошо. А там подивимося. Добре, всім всього найкращого, всіх благ.